Усім привіт! Ви дивитесь мій книжковий канал Vika Book Blog, і сьогодні буде розпаковка великого замовлення із магазину Vivat, точніше із їхнього інтернет-сайту. Я вже собі трошки допомогла, тому розпакувала, розрізала скотч, щоб швидше це все діло зробити, і виявила, що тут дуже багато такої плівки. Я надіюсь, я зараз вас не оглушила, але це просто... <laughs> Ну, насправді, я вважаю, що це не дуже екологічно пакувати з такою великою кількістю пупирки, і її тут реально багато. Але з іншого боку, книжки приїжджають ціленькі, не побиті, не пожмакані, тому тут також спірне питання. Ще плівка, ще, ще і ще тут трошки є, але я вже її дістану пізніше. Отже, моє замовлення складається з книжок для мене і для моїх племінників. Почну з того, що я замовила для себе. Я скористалась промокодом vikabook і отримала знижку десять відсотків на всі покупки в кошику, але в мене не було передзамовлень та електронних книжок. Отже, що ж я замовила? Це книжка Томаса Гарріса Карімора. Цього автора дуже популярна книжка є «Мовчання ягнят» та «Червоний дракон». В мене десь вони є на поличках, здається, і я їх не читала, але ця книжка дуже зацікавила. Приваблива була ціна, і не змогла відмовитись від покупки. Вона, здається, всього сто двадцять гривень, здається, вийшло, тому не могла відмовитись. Вона така невеличка за обсягом, всього двісті двадцять дві сторіночки. Надіюсь, що мені сподобається і досить швидко її прочитаю. Також з причини дуже низької ціни замовила собі книжку «Таємниця Ганнерів». Здається, скуповую всі книжки, де є слово «таємниця». І ця не стала винятком, всього вісімдесят одна гривня. Зверніть на неї увагу, якщо ще діє знижки. Е, ну, але можу сказати, що промокод на неї досі діє, тому можете застосувати. Е, що я знаю? Це щось має бути якесь сімейне якесь розслідування, щось там, якісь таємниці, загадки. І мене така тема зазвичай цікавить, тому вирішила теж замовити. Вона виявилася за обсягом теж невеличкою, теж, думаю, буде швидко читатись. Наступна книжка – це книжка, яку я вже дуже хотіла замовити з минулого літа, але обставини складались інакше, якісь інші книжки знаходились, це «Випадкові наречені», якийсь романчик любовний, <laughs> здається, на один раз, але я таке деколи люблю, це моє guilty pleasure.
І я думаю, що ця книжка не оминула мене стороною, саме тому, що вона обов'язково мені <laughs> має сподобатись, хоча я й буду фукати, і не знаю, це мене буде трошки бісити вона, як там, наприклад, гіпотеза кохання, я підозрюю, що можуть виникнути схожі відчуття, але я все одно люблю такі книжки і не відмовляюсь від них. І також замовила книжечку, яка є серед новинок видавництва Vivat, це «Демон Проспера». Вона дуже маленька за обсягом, але і ціна в неї теж недорога. Тут всього сто вісімдесят сторінок. Щось пов'язане з демонами мене завжди цікавило. Я дивилася надприродне багато сезонів. «Янголи і демони» мені дуже сподобався фільм, хоча там і нема демонів як таких. Ну і загалом ця тема мене дуже цікавить, тому не оминула цю книжку. Чула, що вона на один раз, але <laughs> вирішила все одно спробувати. Ну і наступна частина книжечок – це для моїх племінників. Тут три книжечки різні з ілюстраціями та без. Зараз детально про всі розповім. Перша книжка – це книжка «Роденія» від української авторки, видавництво «Віват». І вона, здається, про драконів, так як і він зображений на обкладинці. Тут є досить багато чорно-білих ілюстрацій, зараз вам це продемонструю. Я думаю, дітлахам буде цікаво читати, і ціна в неї теж нормальна, можете на неї звернути увагу. Наступна книжка також від видавництва «Віват» «Усі пригоди Стефи і Чакалки». Тут багато історій зібрано, вона така за обсягом досить велика, тут більше ніж триста сторінок, але тут досить великий шрифт, можете побачити. Я думаю, для дітей також буде зручно її читати і цікаво. І ще одна книжечка, яку я замовила на сайті Віват, але це вже видавництво «Ранок», це «Замріяний котик Фаго». Тут теж дуже великий шрифт, якраз для дітей, багато чорно-білих ілюстрацій. Я думаю, що дітлахам обов'язково сподобається, швидко буде читатись, і вона, до речі, за обсягом достатньо така велика, це сто п'ятдесят дві сторіночки. Класно буде, я думаю, прочитати за літо, якщо <laughs> вони зможуть, то буде дуже прикольно. Також видавництво «Віват» поклало в мою коробочку їхні видавничі плани на дві тисячі двадцять третій рік. Тут є декілька книжок, які мене зацікавили. Це, наприклад, книжка сина Стівена Кінга Джо Гіла «Червоний телефон», якщо я правильно перекладаю. І також є книжки-новинки, які вже перекладені і продаються. Тут такий буклетик. <clears throat> От можна розглянути, подивитись і щось для себе обрати. Нагадую, що за промокодом vikabook для моїх підписників діє знижка десять відсотків на покупки на сайті Vivat, окрім електронних книжок та передзамовлень. Дякую, що подивились це відео. На яку з книжок хочете побачити, прочитати відгук, напишіть це в коментарях. Буду рада кожному коментарю та вподобайці. Не забудьте підписатись на мій канал. До нових зустрічей, па-па!